Був звичайний вечір. Ішов перший лапатий сніг. Ліхтарі гойдалися від вітру, а з ними і тіні на землі. Густа завіса снігу вгорі була біла, а на тротуарах зелена і синя від вогнів неонових реклам. Та трьом хлопчакам, які вийшли з магазину, було байдуже, якого кольору сніг. В одного з них кишеня відстовбурчувалася. Він ласкаво поплескав по ній і гордо сказав, що знав, що їм дадуть тут пляшку, бо саме в цей магазин його посилає батько, коли хоче випити. Один із супутників бувалого хлопчини голосно реготав, зачіпаючи плечем перехожих, а другий, високий, у хутряній шапці, увесь час намагався йти осторонь, мов хотів показати, що не має ані найменшого відношення до тих двох. Хлопці зайшли у якийсь двір, добули з кишені булку, оселедця і пляшку вина. Хлопець у хутряній шапці відмовився пити, тому з нього почали сміятися. Та коли вони почули, що хтось іде, то кинулись навтьоки. Через те, що високий хлопець спітнувся, його зловили і доставили у дитячу кімнату міліції. Там записали його дані та номер школи. Працівниця дорікала хлопцю за такий відпочинок, наголосила, що то погані друзі, які втекли, а його покинули. Після цього хлопця відпустили.